Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, які вже мене хризантемки розцвітають. Ось така красота. Зараз підемо порати господарство. Привіт, жулічок. Одного кота любить, одного гонить. Да? То твій друг теж вигнав. Мої кролики, мої красунчики. Зараз будемо годувати. Да? Мої ляльки. Ось такі у нас красопети всі. О, всі ждуть. Повиставлялися всі. І тут. Зараз будемо давати всім, годувати всіх. Отакі тут в мене красавчики. І тут, подивіться, які красавчики ходять. Воно прийшла, а то я чистю кормушечки, всі тут. Зараз будемо прибирати. Що мої маленькі є? Отакі в нас гусенята, їхні цеплята. Отакі в нас красавці ходять. Покажу вас всій город, що в мене робиться. Погодувала своїх красавців сіна. Аж втомилася. О, всі їдять, всі довольні. Масічки їдять. Отакі. Всі в мисоці сидять. О, тут всі їдять. Ой, там клеточки трошки подладить. Всі масенькі є.
Такі красавчики. Магазинки є. Такі ляпочки. Що таке? Лапуші мої. Отакі красунчики. Їдять сінко. Ось мої красавчики мої. Такі в мене кролички. Привіт, ухвостик. Привіт, ухвостики. Всіх попорала, всіх поприбирала кроличків, хто зерно, хто сіно. Отакі в мене красавчики. Вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я. Всім до побачення, мої хороші.